Агенція регіонального розвитку Київської області на зв'язку. Сьогодні ми розкажемо і покажемо, як запустити під час війни виробниче підприємство і нагодувати українську армію. Ідемо подивимось.
Дякуючи хорошому співробітництву з вашим відділенням регіонального розвитку і підтримки бізнесу, ми отримали можливість почати виробництво в грудні місяці, і в січні місяці ми вже почали роботу на об'єкті. Ми з вами знаходимося на території цеха з виробництва стерилізованої їди компанії GFS. Ми плануємо виробництво продуктів для української армії. Це добовий польовий набір продуктів. Тут буде вироблятися продукція згідно стандартів Міністерства оборони. Завод дозволяє нам виробляти продукцію, починаючи з інгредієнтів, це овочі, м'ясо трьох типів, крупи. З імпортних складових це буде тільки спеції, а все останнє це буде локальні постачальники. І в кінці кінців ми отримуємо на складі готової продукції, готовий до відправки польовий набір продуктів для українського солдата. У нас буде перша зміна, потім друга зміна, і поступово ми будемо підвищувати потужність, і ми будемо виробляти від 250 тисяч до півмільйона блюд на місяць, і з цієї кількості ми вже будемо формувати набори. Далі у нас є плани з точки зору нарощування потужності в 3-4 рази за рахунок закупки обладнання, яке дасть нам можливість значно більше виробляти пакетів на годину.
Отже, ми побачили, що навіть під час війни можна запустити виробництво. Лишились лічені тижні до відкриття, яке ми обов'язково покажемо.